Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві. Об'єктивно чи немного так повоювати? Ну, давайте, давайте так щоб да? комфортно, так. Да. Ну, п'ятерку діло точно треба. Снімаєш хату за полторушку, якусь хорошу, ну, можна за косину. але за полторушку поярче буде. Ну і на їду, там якісь носочки купити собі раз в рік. Побалуватися трусиками. Ну, <рес> а, скільки приблизно ви витрачаєте? П'ятерку точно. П'ять, десять. Все, що буде, все потрачу. На що у вас найбільше йде? На їду. Їду, їм постоянно. Так. Знаєте, сколько треба сюди запіхувати, щоб воно катилось? Ки ви працюєте? Чим займаєтеся? Я не працюю, безробітний студент. Де навчаєтесь на кого? Археолог. А в якому речі? В, в красному корпусі. Да. Копатель страшний. Ви серйоз? я, я серйозно? А Археолог? А чому ви вирішили саме цю сферу обрати, Археолог? А тому, що можна нормально там бабок пригріти на них. Переш металлоискатель, йдеш, находишь. Копаєш, закапуєш. От ви сказали про те, що ви витрачаєте щонайменше 5 тисяч доларів. Да, мінімум, місяць. Да. Як ви, яка у вас змога? У вас родина чи де у вас є змога? Ні, мене девушка обеспечує повністю. Я не шучу. Я реально я живу у неї в квартирі, на ліпках, як з приколів. У неї, не є, конечно, мальтипу, у неї є кот Роксі. Я їжу на її машині. Єдине, що от это Ну от я із усіх сил это стараюсь зробити. Що побажаєте нашим людям сьогодні? Успіхів, успіхів в личної житті, щастя, здоров'я, діточок і не і Нехай живе і пасеться на вільній Україні.